Двома ракетними ударами по базі відпочинку неподалік Харкова. Так російська армія продовжує примножувати свої військові злочини. П'ятеро людей загинули, серед них вагітна на сьомому місяці. Валентина живе поруч, на березі знаходився її чоловік. сімдесятичотирирічний Микола загинув, його тіло викинуло у воду.
Я только дошла до ворот, и это самое, и второй, ну, второй хуже, второй ударил чем-то и в грудь, отвезли в больницу, да. С- С- Сашку, Серегу, э, Димку, всех э, поотвозили, в ногах дырки. А у меня ничего, у меня кровь на коленях засохла, на груди засохла, на голове засохла. Все, до свадьбы заживем, внучечка, до твоей. <laughs> Давай, зайчик, пойду я сейчас на берег схожу, чи деда вытащили.
шістнадцять людей поранені, серед них восьмирічна дівчинка. Усі або місцеві, або в неділю приїхали відпочити на берег водойми.
Ну там что-то с ногой. Тебе головой? Туда, да, да, да. Щекотку боишься? Чувствуешь? А? Знаешь, живой, да, да, да. Нормально, нормально. Левую, правую держи. Все, да нормально.
Дев'ятеро поранених у важкому стані. Перша ракета влучила в берег за півтора метри від літнього майданчику, де відпочивали люди.
Ракета, яка влучила е, на берег е, бази відпочинку. Це уламки, от, можете, характерний колір зелений. Це уламки від ракети «Іскандер-М». Було велике накопичення цивільних осіб, які відпочивали. І перша ракета влучила саме близько них безпосередньо. Інша е, ракета влучила в середню частину цього, е, цієї бази, бази відпочинку.
Між першим і другим ракетними ударами минуло близько двадцяти хвилин. Під повторний удар потрапили і працівники поліції та медик швидкої, які приїхали на допомогу людям після першого удару.